Робота, дім, дім, робота. Так доволі часто проходять будні майже в кожного пересічного громадянина. Стресові ситуації ми долаємо самотужки, виливаючи весь негатив на свою другу половину чи дітей. Звертатися ж до психологів із такими, здавалося б, дрібними питаннями ми не звикли. Втім, дуже часто саме такої допомоги нам і не вистачає. Однак європейський досвід у зверненні за психологічною підтримкою починають переймати і в Україні. Активно організовуються тренінги та фестивалі такої допомоги. Один із них під назвою «Психологія. Краса. Здоров'я» був проведений і в Ніжині з ініціативи Центру психології та розвитку «Барви життя».
Я організовую фестивалі такі з просвітницькою метою, щоб донести до пересічного громадянина такого невеличкого міста, як наше, міста Ніжина, те, що психологічна послуга – це послуга здорова, це послуга європейської якості, що її не потрібно боятися, а коли приходять якісь кризисні ситуації у житті наступають, або невирішення ситуації, то краще не топити це в чомусь там, наприклад, в пляшці пива, або не не брати, палити цигарку, або ще якісь кардинальних заходів не вживати, а просто звернутися до психолога, поговорити, отримати професійну підтримку, допомогу і покращувати своє життя більш екологічно.
Програма фестивалю передбачала розвивальні тренінги для дітей, майстер-класи для дорослих, бізнес-тренінги, презентації на тему здоров'я та довголіття, виставку рукоділля майстринь нашого міста та виставку робіт молодих художників. У рамках однієї з психологічних методик учасники й самі могли спробувати себе в ролі художників. Така зустріч давала змогу дізнатися про те, як долати стресові ситуації, як знаходити спільну мову з дітьми, будувати гармонійні стосунки з близькими та досягати бажаного.
Це місце, де я можу зачерпнути щось нове і принести іншим людям. Я люблю ділитися з іншими людьми чимось гарним. І тут я можу брати це. Я тут отримала нові враження, нові знання. Я познайомилась з новими людьми. І я беру цю інформацію, несу, і я з нею ще живу деякий час, я її переварюю, я пробую примінити її в життя. Я беру інформацію по психологічному розвитку, по налагодженню стосунків з чоловіком, з дітьми, про стан свого психічного, емоційного здоров'я, про налагодження стосунків з іншими в оточенні.
Тренінги проводили спеціалісти з позитивної психотерапії, гештальт-терапії, танцювально-рухової терапії, психодрами, кращі експерти в галузі краси, здоров'я та довголіття.
Психологія, психотерапія, тренінги – це лише можливість відкрити у людині очі, дати можливість усвідомити і показати якусь модель на майбутнє. А зміни, зрозуміло, що людина здійснює сама. Тобто за неї тут нічого вирішувати, ну, не можна. От. І ті, хто хочуть чогось досягнути, вони приходять, вони ем, пробують, працюють над собою, дізнаються якусь інформацію, теорію, е, займаються, тренуються і так далі. Ось. І ті учасники, які тут були, то це в основному ті люди, які займаються своїм саморозвитком, ті, які прагнуть краще.
На фестиваль зібралися лише жінки та діти, саме тому основні питання, які тут обговорювалися, стосувалися в першу чергу жіночих хитрощів у створенні емоційного комфорту в родині.
Те женщины, которые умеют правильно вдохновить мужчину, правильно его поддержать, э, правильно ему что-то сказать, вовремя что-то сказать, они больше получают, и их семья более гармонична.
Такий фестиваль проходить у Ніжині вже втретє. Та, на жаль, ставлення до подібних заходів у багатьох доволі скептичне. Однак учасниці фестивалю в один голос стверджують, що психологічні тренінги йдуть на користь не лише їм самим, а й їх сім'ям у цілому.